Друзі, всім привіт! В продажі у нас RENAULT KANGOO, дві тисячі десятий рік, оригінальний пасажир. В короткій базі, колір червоний металік, дуже гарно виглядає. Автомобіль весь в рідній фарбі, в дуже гарній комплектації та збереженому стані. десятий рік, один і шість бензин з пробігом двісті тисяч. У нас дві оригінальні дверки видвижні. Подивіться стан заднього дивану без жодних потертостей та плям. Ось так виглядає у нас передній салон. Є пульт до мультимедії, що рідкість для них. Немає жодних зауважень по автомобілю. Двигун працює ідеально, по ходовці також все без жодних нюансів. У нас є оригінальні стекла з вентиляцією, тобто ось так працює. Дуже круто, коли літом ви їдете. І подивіться стан керма. Пробіг двісті шість тисяч, точніше двісті тисяч шістсот кілометрів. Це є оригінальний пробіг, є всі сервісні книжки. Тому кого зацікавить, телефонуйте.